Районна ветеранська організація готується до святкування свого 30-річчя. Плани щодо підготовки до святкування та його проведення представники організації обговорили на пленумі районної ради ветеранів, що відбувся у середу 22 лютого в приміщенні залу засідань Лозівської районної ради. Районне свято проведуть 28 квітня в актовому залі районного будинку культури. До цього моменту Рада ветеранів має провести ряд заходів, присвячених цій даті, на кшталт організації обстеження житлово-побутових умов учасників бойових дій, інвалідів Великої вітчизняної війни, вдів та родичів. За результатами цієї перевірки організація планує звернутися до райдержадміністрації за допомогою у вирішенні виявлених потреб. Звернутися хочуть і до сільських та селищних голів за сприянням в організації урочистостей. В планах районної ради ветеранів також створити короткометражний фільм про діяльність ветеранської організації, а в день проведення урочистого зібрання організувати виставку творчості ветеранів Лозівського району.